Вітаю вас! З вами знов Парфумерна YOU. Сьогодні буде, звісно, дуже багато цікавенького. Розповім вам про себе та про амбретолід. Про себе те, що я навчаюсь парфумерії, і ось буде про амбретолід. Ну що, починаємо? Амбретолід – це мускус, який ламає стереотипи. Хочу перевірити. Слухайте, все зламав, жартую. Мало хто знає, що він народився не в лабораторії, а є подарунком природи. Його джерело – це насіння амбрети, трав'янистого гібіскусу з сімейства мальвових. Він росте на Мадагаскарі, Сейшелах, у Колумбії та Еквадорі. А також росте зараз у різних місцях з теплим кліматом, як декоративна рослина. Так що так, цей мускус пахне екзотикою у буквальному значенні цього слова. Але насінням амбрети справа не обмежується. Дивно, але амбретолід знайшли навіть у соку та коріннях ангеліки, тієї самої парасолькової рослини, яка пахне свіжістю з гіркуватістю. Її відкрили у 1927 році, тому цьому аромату вже майже століття. І хоча пройшло дуже багато часу, амбретолід залишається одним з найдорожчих і затребуваних мускусів у парфумерів. Тепер трохи хімії. Натуральний та синтетичний амбретолід – це майже як брати. Для носа різниці майже нема. І пахне він амбретою, як не дивно. А як же пахне амбрета? А от уявіть пудрову грушу, пилок, легкі білі квіти, ще щось на зразок мімози та деревного аромату дорогого віскі. Шорстка, тепле і ніби ви закуталися у кашемировий шарф. Чому парфумери його так люблять? Не шарф, а мускус. Він робить композицію об'ємною та гладкою. Амбретолід має високу дифузію, тобто його помітно навіть у макроскопічних дозах. Він працює як основа, на яку можна чіпляти інші аромати. І що дивно, цей мускус звучить від початку до кінця, супроводжуючи всю композицію на всіх її етапах. А знаєте, хто великий фанат амбретоліду? Рожи Даф. Цей мускус буквально приписався у всіх його ароматах. До речі, Квентін Біш теж не залишився осторонь. У його Insolite та Ганімед, Фльор Наркотик амбретолід займає до 10% формули.
А от у Бараонди амбретолід примудрився трансформувати звичайний деревно-амбровий акорд амброксану на щось, що дуже нагадує дорогий коньяк. Боже, це звісно так. Але найцікавіше здатність цього мускуса ще змога створювати фруктові акорди. А крім груші, він чудово імітує яблука, персики, манго, а також ягоди на кшталт сливи чи малини. У Шанель Джерсі він несподівано підкреслює бананову сторону лаванди, перетворюючи її на щось пудрове, мрійливе. Так і є. Амбретолід не просто робить композиції дорожчими, він додає їм затишок, теплоту та трохи таємничості. А найголовніше, він вчить нас цінувати нюанси. Адже, як то кажуть, дьявол кроється у молекулах. Підписуйтесь та повертайтеся. Далі буде ще цікавіше. З вами була Парфумерна YOU. Зустрінемось. Пока!